Цікаве та насичене активностями свято організувала молодь Запоріжсталі за підтримки комбінату у День Незалежності України.
Сьогодні в нас захід для військовослужбовців, для ветеранів війни і сімейний захід для більше, щоб діти могли розслабитись, повеселитись.
Головні гості заходу – робітники підприємства, які мобілізувалися до лав армії, чинні військові та ветерани війни, їхні родини з малечею. На яскравій фотозоні свої вміння показує Маргарита, донька військовослужбовця Дмитра.
Я зараз знаходжусь на реабілітації після поранення. Мінно-вибухова травма, опік двадцять два відсотки та багато осколкових. Травма була взимку, тому вже майже відновився.
У Метінвесті діє програма підтримки мобілізованих робітників та ветеранів, згідно якої «Запоріжсталь» надав Дмитру допомогу у реабілітації. До дві тисячі двадцять другого, коли став на захист країни, чоловік працював у цеху гарячої прокатки «Запоріжсталі». За можливості Дмитро та його родина долучаються до проєктів Метінвесту з підтримки ветеранів та діючих військових.
Звичайно, це дуже допомагає морально розвантажитись від всього, що відбувається.
На святковому заході для дітей-захисників підготували чимало розваг – руханки, командні ігри, спортивні змагання, анімаційну програму.
Класно? Давай разом. Давай, піднімай. Хоп, кла... Хапай скоріше.
Дорослі й діти разом проводять час на природі та беруть участь у квестах та майстер-класу зліплення. З природних матеріалів, глини та рослин батьки й малеча створюють неповторні поробки.
Цю картину ви заберете з собою додому. Тому зараз у вас такі є таємні пакетики, а в них справжня глина із Полтавщини, літинська глина.
Такі активності – один із напрямків програми підтримки воїнів та ветеранів у Метінвесті. «Запоріжсталь» та інші підприємства компанії гарантують розширену медичну страховку, адаптацію на робочому місці, перенавчання на нові професії та здобуття вищої освіти, оздоровлення та реабілітацію, дитячий відпочинок у Синевір Кемп та, звичайно, сімейне дозвілля. От як зараз, каже працівниця «Запоріжсталі» Катерина, її чоловік теж запоріжсталівець, мобілізувався і нині захищає країну.
Це дуже патріотичне, гарне свято. І я вважаю, це спілкування з сім'єю, навіть вдома іноді важко буває в сім'ях спілкуватись. А так, це як поєднання і сім'ї, і соціалізація більше, бо зараз війна і люди просто замкнуті в собі.
Усі об'єднані однією мрією про перемогу та мир, а діти радіють простим моментам безтурботності та спілкування один з одним.
Подобається, що здесь можна знайти друзів.